Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Я, як зазвичай, на риболовлі. Сьогодні у нас риболовля на ультралайт. Знаходжусь, як завжди, на річці Південний Буг. Ось така краса. Друзі, сьогодні буду рибачити на спінінг Azura Safina X, той що 762 до 5 грамчиків. Обрав саме цю модель, давно на неї не було рибалок. Сьогодні трошки освіжим в пам'яті, да, відчуття, як же працює ця снасть. Вудочка, друзі, в парі з моїм Ванфордом 2500. І сьогодні 0,4 шнурок, тому що у нас сьогодні морозець, будуть кілечка обмерзати, і щоб трохи міцніша снасть була. Не мотав 0,2, примотав 0,4. Зараз знайдемо декілька місць і спробуємо, друзі. Я сьогодні хочу завдяки цій вудочці, да, друзі, половити і на верхніх діапазонах, да, і на нижніх. Ну, спробуємо різні приманки. Головне <laughs> рибу знайти, друзі. Але шукати ми з вами рибку вміємо, надіюсь, і побачимо. Чого варто лише ось на таку, друзі, красу подивитись. Дивіться, як гарненько. Зараз я вам покажу ще такий водопад, можна сказати. Обов'язково, друзі, поставте лайк до цього відео, де ви ще з дивану побачите ось таку красу. <laughs> Клас. Я колись навіть отут ловив окуня, але влітку. Так, таке трохи, друзі, небезпечне місце. Обережненько. Бачите, тут така заводюха трохи замерзла. Ой, на лід закинув. Але якщо добрий кабанчик сяде, то, мабуть, одріже.
Ну, чпокунь-то тут должен быть по-любому.
Ну, коли це ми були з тобою, не з тобою, пробували тут кидати. А, з Дімариком ото, як ти на лодці був, а ми пішком. Взагалі тут нічого не клювало. Ну, правда, тоді ніде не клювало. Бачите, друзі, позатягувало бережки, де вітру немає, у нас відразу крига.
О! Оце, друзі, ось перша моя сьогоднішня риба. Гарненький такий окунчик. Прям красавчик. Гарнюк, гарнюк, гарнюк. Дивіться, друзі, трусить як башкою. О, ну залік, заліковий. Друзі, дивіться. Оце я розумію. Окунятка. Ах, дивіться, який гарнюк. Жовтенький. Жовтенький такий кабасик. У нас відкриває рибалку, друзі. Сьогодні цілий день ми ходили. Ні, з дальняка. Ось перша моя риба. Хоча вже на цьому місці було клювання і щучі, і окуньові. Ось така ось рибуха. Так, і швиденько, швиденько за наступним, поки у нас, якщо тут зграйка є, якщо зграйка є, то ми трохи половимо. Сьогодні з ультралайтовою снастю на річці. Друзі, сьогодні ціленаправлено саме за окунятами ми приїхали. Є ще... Ай, зійшов! Оце був дуже добрий. Також добрий, друзі. І з покльовкою. Друзі, X-Vis 9 колір. Сьогодні, я думаю, рибки він сподобається. На минулих вихідних я був на рибалці, і тоді, друзі, дивіться, клювало на фіолетовий краще. Сьогодні перше клювання своє я отримав, звісно. Кидав як минулого разу і фіолетовий, але перше клювання на такий темний, на масло. Спробуємо вістовську таку приманку. У мене джихріг 3 грами. Дещо груба така снасть. Кілечки у нас сьогодні замерзають, тому доводиться їх частенько так продувати.
Але то не страшно. Головне, що є відкрита вода у нас. 0,4 шнурочок, Azura Safina, друзі, чотирьохжилочка, вона, звісно, трохи більше воду впитує, хоча я його і обробив силіконовим спреєм зранку ще вдома, щоб поки я доїду до рибалки, до річки, то цей силікон він трохи впитався. Мастер-клас по перев'язуванню сьогодні буде, да? Ну ще ні, ну зараз обірвусь. Нічого, друзі, страшного. Бувають і такі рибалочки, бачите? Бувають і такі. Але сьогодні за те, дивіться, в яких краєвидах ми рибалимо. Такі скелі у нас на Південному Бузі дуже гарні. Я дуже люблю свою річку, свою природу. Змінимо трохи місце, на тому щось дуже багато зачепів. Не хочеться в'язатись, друзі. Друзі, складна сьогодні рибалка все-таки у нас видається. Дуже рибка прошена, але все одно сьогоднішній день якби в залік 100% іде. На риболовлі були, отримали клювання. Друзі, сьогодні в мене Safina X, та що до 5 грам, солідна. 762 вона правильно називається, модель 762 ULS. Я сьогодні працював і 5 грамами. Ну тут, друзі, доволі велика така глибина в цьому місці. І на 2 грамчики я ловив. Рибки, на жаль, не дуже багато, але ну, прикольна така паличка. Нещодавно мене підписники саме за неї питали, цікавились нею, друзі. Солідна модель. І дуже цікаво було, чи жорстка тут вершиночка. Ну, не хард, звісно, але така. Ну і не як, знаєте, морська водоросля. Ось така у нас вершиночка. Я вже не один раз ловив цією вудочкою, тому ну, трохи мені є про неї що розповісти, ну, в якомусь плані, але в будь-якому випадку це буде лише моя думка, знаєте, тому що скільки людей, скільки й думок. Хтось скаже, що це, наприклад, 3 грама, вона вже там підвалюється. Я і 5 сьогодні ловив. До речі, рибка у нас на 4 клювала. На 4 грамчики. Але ж бачите, це ж проводка така окуньова, окуньове волочіння, тому тут Ну, знаєте, це не літо і сильних таких підкидів не потрібно різких робити, щоб саме спровокувати рибу. Знаєте, чи бувають такі прям різкі удари. Ну, різні є техніки, різні. Постійно потрібно підбирати під рибку. О, вийшов. Підбирати під рибку. Зачепив сьогодні дуже багацько. Мороз на дворі, бачите, ось таке місце. Позамерзало під берегом. Але річка ще не вкрилася. Не вкрилася льодом, тому є можливість ще трохи порибалити. Зараз у мене джиг-ріг 3 грами, я пробую різні оснастки, <laughs> тому що досить часто їх одриваю. 0,16 флюркарбончик. Ну, не знаю, тут якесь дно, дуже багато зачепів. Поки по рибі, друзі, поки по рибі 4-1, як то кажуться. 4 клювання в мене було. Одну рибу я реалізував, досить такий гарний окунець. Щучка відрізала. І ще дві покльовки окунячих. Знов зачеп, друзі, бачите? Дуже, дуже багато сьогодні обривів. Так, кидає дуже добре. Я сьогодні саме з 0,4 шнуром сьогодні думав, чи 0,2 взяти, чи 0,4, щоб, знаєте, 0,2 було б легше контролювати малі ваги. Але бачите, сьогодні такі умови, знову вітер, і ще й оці зачепи, то тут би я взагалі все своє добро, як то кажуть, залишив на дні річки. Ще одне місце. Добре, друзі, сьогодні, що тут зазвичай болото таке, а зараз позамерзало, примерзло і по ґрунту ходить добре. Так, ну, мабуть, ми фіштейла знімемо. Друзі, спробуємо якогось другого. Так, 2 грама. Тут такий важкий не потрібен вантаж, як там 5, 4. Друзі, сьогодні і на 4 половили грами, я і 5 кидав. Але і двоєчку Сафінка, в принципі, добре відробляє. Відпрацьовує вершинка. Можна класно контролювати. На грам сьогодні ми не будемо ловити. По-перше, немає у нас місць для цього. А по-друге, ну, я вважаю, що для грама ціленаправленно, якщо ловити на грам, то потрібна палка до 3 грам. Сьогодні на рибалці, друзі, у нас перемогла риба. Ну, бувають і такі моменти, коли всі мої старання принесли лише декілька клювань і одну реалізацію. Я ж кажу, таке буває на риболовлі, друзі. Зачасту я вам показую рибалки, да, ну, на яких клює трохи краще, але сьогодні ось така рибалочка. Трохи розповів вам про снасть, трошки Показав ось такої чудової природи, річки Південний Буг, друзі. Обов'язково підписуємося на канал, ще буде дуже багато рибалок, дасть Бог здоров'я, крутих риб. Кому сподобалось, підписуємося на канал. Зустрінемось!